Приїхав з підкріпленням до бойових товаришів і був вбитий. У найстрашніші дні військового протистояння у зоні проведення АТО боєць полку Дніпро-1 Сергій Воронов мужньо боровся та рятував побратимів. Життя чоловіка обірвалося у день виходу батальйонів із Іловайського котла. Через постійні обстріли дістати тіло Сергія довгий час було неможливо. Коли це вдалося, медики зробили ДНК-тест та похоронили бійця у Запоріжжі. Лише нещодавно його ідентифікували, а родичі прийняли рішення перепоховати чоловіка у рідному місті.
В останню путь героя проводжають вже вдруге. Декілька місяців тому Сергія Воронова, як тимчасово не встановленого захисника України, з усіма почестями поховали у Запоріжжі. Він загинув у серпні при виході з Іловайського котла. Коли ж тіло ідентифікували, родичі прийняли рішення перепоховати бійця у Дніпропетровську. На панахиду прийшли рідні, друзі та військові товариші Сергія. Стримати сліз ніхто не міг. Поспілкуватись на камеру погодився лише двоюрідний брат загиблого. Вони зростали разом. Михайло розповів про найяскравіші моменти з їхнього життя.
Утром всех мог организовать, куда-то пойти, <laughs> какой заводила такой в компании был. Парень, который, допустим, знал там украинский язык на троечку. У него там отец из России, и мама вот, ну моя тетка, она тоже так у нее, наша бабушка тоже из России. Ну так, ну зато любил <laughs> Бандеру.
Командир полку Дніпро-1 згадує Сергія, коли той прийшов добровольцем. Декілька тижнів навчань і в бій. Вони не раз виконували небезпечні операції, брали сепаратистські блокпости та будували плани на майбутнє у мирний час.
В числе первых, кто пришел на помощь подразделению, которое находилось в Иловайске, мы находились в тот момент в Иловайске, они дополнительной группой прибыли на усиление, чтобы усилить нашу группу, которая защищала вместе с Донбассом Иловайск и другими подразделениями.
Пліч-опліч із Сергієм йшов Роман, боєць родом із Західної України, теж доброволець. Разом чоловіки пройшли навчання та поїхали на передову. Їхня дружба обірвалась під Іловайськом. Смерті Сергія Роман не бачив, проте знає. Загинув він, рятуючи життя побратимів.
Ми там попали в котел, і там таке робилося, що просто, я не знаю, ми розбіглися всі, ну, просто розбіглися, потерялися одне від одного. Він як товариш був надійний, за якого який стояв в тебе за спиною, і ти не переживав, що Тобі в спину ніхто не встрілить.
Встановити особу загиблого вдалося лише після другого ДНК-тесту. Він співпав на 99%. Коли результати підтвердилися, родичі вирішили перепоховати Сергія у рідному Дніпропетровську через 9 місяців після трагічної загибелі бійця.
Сережу искали мы и в плену, и искали мы по всем абсолютно моргам. Оказался он в Запорожье. И те ребята, которых вот мы уже там перезахораниваем, или кого мы находим, у кого-то подтвердились ДНК, или ждем второе подтверждение ДНК процедурно. Но я думаю, что Днепр-1 делает все.
Сергієві було 40 років. У нього залишились дві доньки, дружина і мати.
Він покинув цей світ, покинув його дуже рано, тому що на українську землю прийшла війна, і він змушений був йти, тому що любить свою батьківщину, пішов добровольцем. Серце й покликання, і внутрішній голос говорив йому, що він повинен бути там.
Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.